Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Друзі, зараз пропонуємо вам обговорити ще одну тему, яка насправді актуальна для величезної кількості українських міст. Мова йде про створення спеціалізованих майданчиків для вигулу і тренування собак. Споч... Зараз це от в Києві створили петицію, так кияни і просять, щоб відповідна петиція була зареєстрована, набула чинності і все ж таки такі місця були облаштовані. Ну от, власне, як це можливо зробити і чи можливо, Андрій Люховець збирав усі деталі докупи і зараз все розповість. І на прикладі столиці, і, можливо, на прикладі інших міст. Андрій, тобі слово.
Андрій, головне питання, де собаки навколо тебе? Що відбувається?
Колеги, так, вітаю. Доброго ранку. Собаки є, вони гуляють навколо мене, про них я також буду розповідати і про те, чи вони повинні бути у цих зонах, як за моєю спиною, чи в вільному вигулі, як, в принципі, інколи це можна побачити у багатьох містах. А взагалі формування ось цих от майданчиків – це тема актуальна не тільки для Києва, але загалом і для України, і ми її спробуємо зараз масштабувати. Але почну я з одвічного, так, з конфліктів, які пов'язані люди, собаки, собаки, люди. І от одна із також нещодавніх конфліктних ситуацій була у Києві, у Голосіївському районі. На початку цього року вона скінчилася стріляниною. Поліцейські встановили, що під час вигулу собак між місцевими мешканцями виник конфлікт, який призвів до стрілянини. В ході сварки, що виникла на ґрунті конфлікту, один із чоловіків дістав зі своєї сумки зброю травматичної дії та здійснив постріли в обличчя свого опонента. А наступна історія, ми розбиралися з нею у сніданку, так, вона також пов'язана із собаками. Жінка вигулювала собаку на дитячому майданчику. Це відбувалося у Дніпрі. Пес бігав у пісочниці поряд з дітлахами, які там гралися. Проте на зауваження сусідки хазяйка собаки не реагувала і відповідала агресивно, навіть дістала газовий балончик. Чим все закінчилося? Також черговим конфліктом, в якому, як я вже зауважив, ми намагалися розібратися. І от на думку Олександра Дешуніна, це автор петиції, про яку ви вже згадали, зменшити кількість конфліктів – це як одна з опцій, що може створити, що може стати після збільшення от саме кількості оцих майданчиків для вигулу і дресирування саме домашніх улюбленців. А що автор петиції зазначає у тому документі, який він оприлюднив? Автор петиції пояснює, що відсутність таких просторів, зокрема у столиці, призводить до конфліктів між власниками собак і мешканцями, які не мають домашніх тварин. Також це призводить до загрози для самих тварин через вигул біля доріг або в інших непризначених для цього місцях, і підвищення рівню стресу і деструктивної поведінки собак. Також загальне погіршення якості міського середовища. На вчора петиція зібрала майже тисячу підписів з шести тисяч потрібних, але для того, щоб зібрати потрібну кількість, підписів є ще п'ятдесят, більше п'ятдесяти днів. В цілому майданчики для вигулу е, собак у Києві і для дресирування вони є. І от один із таких е, у мене за спиною. Так? А це я б навіть назвав ідеальна така картинка ситуації, про яку ми говоримо, тому що тут є і інвентар для того, щоб дресирувати собак, і тут є оця велика зона для великих собак, і по ліву сторону від мене є ще окрема зона для маленьких собак, для того, щоб для маленьких порід собак, для того, щоб взагалі мінімалізувати ось ці конфлікти, які можуть виникати навіть на майданчику для вигулу собак. І вигляд це має навіть такий проєвропейський, доволі цивілізований. А, і, знаєте, на противагу цим майданчикам, які я зараз показую, в Києві є й інші, я думаю, в інших містах, коли вони маленькі, коли а, ми кажемо, а для чого їх взагалі робити? І тут важлива деталь, зараз, я думаю, ви можете бачити на своїх екранах, і тут важлива деталь розібратися, чи все це майданчики для вигулу тварин. О, у цьому питанні мені вчора допоміг розібратися наш постійний експерт сніданку, так, кінолог Владислав Плахтій, і він пояснив, що усі існуючі майданчики потрібно розділяти по певних типах.
Я би розподілив на дві частини. Перше, це, е, ну, я би сказав, на три, можна на три. Перше, це місце, місце туалету, от і все. Як правило, це будується в якихось парках, де є певні, не те, щоб інсталяції, не знаю, як правильно з архітектурної точки зору це називається, але суть в тому, що, типу, гарний парк і бажано, щоб його, вибачте, там туалетними потребами не зіпсували, бо досі, типу, прибирають не всі люди. От, і для них зробили, типу, місце туалету. Другий момент, е, другий тип – це тренувальні майданчики. Тренувальні, такі універсальні, називаємо. Як правило, вони мають собі певну смугу перешкод, що буде корисним для собаки, навіть якщо це шпіц і мальтіпу, для збільшення стресостійкості і певної, певного фізичного навантаження. І третій тип – це вільний вигул. Це, наприклад, парк Наталка, де просто величезне поле, або песопарк, наприклад, де величезне поле, де песику можна дати побігати, погуляти.
Ну да.
От, от От якраз ми зараз перебуваємо в парку Наталка, який от останній зауважив Владислав. А проте Владислав також зауважив дуже важливу деталь. Він петицію підтримує, він каже, що дійсно треба більшу кількість створювати, якщо є на то можливості. Але потрібно знати і пам'ятати про те, що собаки люблять і вільний вигул, який е, потрібен там в лісі чи в парках так само. При цьому потрібно пам'ятати про а, ту гігієну, етику, естетику поведінки з собакою. З собою потрібно носити пакетики, адже собака, якщо її постійно вигулювати у такій зоні, вона звикає, і це має також негативні наслідки для подальшого виховання самого улюбленця. І він навіть розповів цікаву деталь про себе, що е, улюбленця, якого ми бачили також у своїх ефірах, він для того, щоб вивозити десь за місто, щоб погуляти у лісі, спеціально для цього отримав водійське посвідчення, автівку для того, щоб вивозити тварину гуляти на вільному вигулі.
Андрій, це не улюбленця, а Іра, собака Іра, наша подруга. Це вона.
Слухай, ну давай зараз тоді розберемося, чи може стати цих майданчиків більше. Тому що навіть от той майданчик, який я бачу за тобою, раніше був він просто місцем вигулу. Зараз з нього зробили тренувальний майданчик, тобто додали трішечки туди інвентарю. Що з, що з іншими взагалі можуть добудувати?
Знаєте, вчора, розбираючись у цій темі, в мене перше вімкнулося такий емоційний аспект. Я такий, а дійсно, а чому ж їх не роблять більше? Чому цих майданчиків не стає більше? І от як це, ну, буває зазвичай, коли ти починаєш розбиратися в певній темі, зокрема завдяки Владиславу, виникло ось декілька аспектів, які свідчать про те, що дійсно майданчиків може бути більше. І перш, і от я, до прикладу, з Хмельницького, так, в Хмельницькому також небагато цих майданчиків, і в інших містах, я думаю, плюс-мінус ситуація схожа. І що потрібно для того, щоб майданчиків ставало більше, Владислав Плахтій також вчора для нас озвучив і розповів найважливіші аспекти, які стосуються от саме цього, цієї деталі.
Наведу приклад. Реєстрація була обов'язково з дві тисячі сьомого року. Виникало питання, от там мої клієнти, там інші власники собак і тому подібне, вони скаржились, типу, нема майданчиків, нема майданчиків. І мова йшла про те, що коли комунальне підприємство визначає, де їм, тобто в них є певний фіксований бюджет, і вони визначають, де їм цей майданчик будувати або де обслуговувати. А питання в тому, що за статистикою, за інформацією з реєстру, яка є, там проживає, наприклад, п'ятнадцять собак. Ну, це про, просто приклад. І виникає питання, для кого витрачати, там, умовно кажучи, якусь там фінансову суму для того, щоб побудувати майданчик для п'ятнадцяти собак, і неважливо, що фактично там живе там три-чотири тисячі собак.
Тобто це питання, знаєте, про права і обов'язки. Ми інколи чогось вимагаючи, маємо також і дотримуватись якихось існуючих правил, які, знову ж таки, з дві тисячі сьомого року існують. Так, хтось скаже, що, можливо, це незручно реєструвати, для чого, але це правила, які існують у більшості країн цивілізованого світу. І тим паче, що ми у сніданку також розповідали нещодавно, це зараз можна робити у ЦНАПах, реєструвати своїх домашніх улюбленців. Тому збільшення кількості майданчиків, воно дійсно реальне, і плюс це можна навіть об'єднуватися в певні комуни у Ж К. Якщо у вас собаки зареєстровані, ви можете звертатись до комунальних служб для того, щоб вони побудували майданчики. Про це також мені Владислав озвучив. Він сказав, що це, в принципі, цілком реальна і дієва схема, яка працює. Тому майданчиків дійсно навіть без петицій може ставати більше. Потрібно просто, щоб умовно влада того чи іншого міста бачила, що є певна кількість зареєстрованих собак у тій чи іншій локації, і для них потрібна зона для вигулу. Колеги.
Ну, бачите, вже ж поступово вводять обов'язкову реєстрацію для тварин. Тобто Це не лише, типу, для дорадчої історії людям, які формують, комунальним службам, які формують майданчики, а це може і каратися, якщо, мовно кажучи, ти не зареєстрував е, пса.
Угу.
Але, Андрію, за весь час твого включення е, не зареєстрованих, ні не зареєстрованих, ніяких ні собак, ні котів, нікого нема. Що відбувається взагалі?
О, от там от бігає. Давайте покажу хоч одного собаку. Ну, щоб просто в темі собак з'явилася хоч одна собака.
Біжи, біжи. Так. Де, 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 де?
Так, вона за кущем сховала.
Десь.
Зараз
Де?
Слухай, а Єгоре, давай Андрія, Андрія
вибіжить. Зараз вибіжить.
Ну, ну, біжи за собакою.
від... <laughs> Он іде, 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 песик є.
Іде. Ой, ну все, прокинувся, все.
Ну, слухай, я, ду... я думаю, Андрія треба відпустити і не питати в нього, де собаки, я вам скажу, де. Вони на вільному вигулі разом зі своїми господарями в нас в Оболонському дворі, тому що господарі кружляють навколо стадіону дитячого, а потім туди заводять своїх собак, щоб і самим побути на вільному вигулі, і собаки, щоб побігали на дитячому стадіоні.
Ой. У Нелі, у Нелі своя, у Нелі своя біль.
У мене свій біль, так, розумієте, і свої проблеми з майданчиками.
Так, все, Нель, е, про твій біль окремо поговоримо. Тому що насправді цей біль теж про е, е, майданчики і про е, зареєстрованих собак. Та? Це те ж саме. Е, тому вони...
Тут, отут навіть і майданчики є, але далеко ходити до набережної. Краще на дитячому стадіоні вигуляти, розумієш?
Андрій, ходи, відправляй всіх собак на майданчик, щоб вони на, на потрібному місці були.
Я там поруч.
Дякую тобі дуже. Андрій Ляховець, дякую.
Давай, Андрію.